Всім привіт, всім доброго дня. Сьогодні в нашому випуску. По-перше, проїхався я по ППОшникам, узнав де що, зв'язався з командирами, щоб 30 числа передати усім хлопцям наші смаколики. По-друге, звернувся військовослужбовець за допомогою із ППО і влаштував йому консультацію самого найкращого лікаря-травматолога нашого міста Кам'янське. По-третє, ми були у Діми, забрали ось оцього гіпопотама. Просто шалений гіпопотам. Да. І четверте, Діма передав нам гостинець від каналу Село та Сало. Будемо куштувати. І так, все по порядку, поїхали. Всім доброго дня. Лену відвіз на роботу, Лена торгує. Я зараз зустрінуся тут бійці ППО. <clears throat> Один із бійців просить допомоги. Йому треба звернутися до лікаря, в нього проблеми із рукою і со спиною. Колись при виконанні бойового завдання місяця півтора назад, коли вони вискакували, він ударився. Упав і ударився. Я його возив в лікарню до нашого Господа Бога, так сказати, лікар, у якого руки Господа Бога, да, завдяки якому не тільки я, і багато хто із нас движеться і має змогу жити далі. Ми откачали йому були жидкость в локті, а тепер проблема виявилася ще й со спиною. Зробили снімки, МРТ, все це зробили. І зараз я з ним зустрінуся і об'ясню йому, я вже там домовився з лікарем, що він його прийме, я об'ясню йому, куди йому треба поїхати. А потім я поїду до Діми. Ось тут на заправочці ми зустрінемось, тому що туди до них під'їхати змоги немає. Вон він стоїть якраз уже. Туди до них під'їхати змоги немає, тому ось його машинка якраз зараз. І поясню йому, куди йому йти.
А де він сам? Вован. А де ж Вован? А Вован каву бере. Зараз ось тут на курілочки покурем, поп'єм каву, я розкажу йому, до якого лікаря, як куди їхати. Ось бачите, як наші тут хлопці ППО працюють і несуть травми, для яких ми врешті і хочемо зробити на Новий рік подарунок, а саме смаколиків. Он іде. Заїхав до Сані, Саня каже, вчора кабана коптив.
Чуть більше кроля, бля.
<laughs> Чуть більше кроля, ось такий, бачите, кабан копчений. Ось так, в'єтнамський, о, ба, диви який.
В'єтнамський сер.
Ні, а прикольно так, раз, пуньк, да? Такий кабанчик.
До пива нам буде, да?
До пива такий, ух.
Сьогодні індюка будемо коптити.
Це ж треба подумати над этим варіантом. <laughs> Може, хто хоче таких кабанів копчених. Нечего делать, можна коптить на замовлення.
Ну, даже обичного біленького можна закоптити.
Та можна, конечно.
Ціляком, не розрізаючи.
Ну да, просто кишечки всі ти достав, да.
Да, викинув і все, да.
Пуньк-пуньк і готово.
Це як раніше люди ж коптили, блядь, в бочках.
Ну да. Так що пишіть, як вам така ідея таких індюки, да? Така груднинка така, ух.
Да. Так це вона на дві розрізана, це одна половинка на дві розрізана.
Ну, нормально. Саня ось теж тут копчення таке. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Пахне, зараза. І от скільки не займайся копченням, все одно пахне, пахне і пахне, і хочеться, да.
І хочеться. Що хочеться, то хочеться.
А ось який в Сані тузик, да, такий ух.
Мона.
Ух, Моночка, Мона. У кого то такі лапи? А? У кого такі лапи хороші? От ти красавиця така. Ай, красуня така, красуня, а?
Ну слухається, понял? Тільки що армян приїхав, вискочила на место.
Да?
Все, дома.
Начина слухатися. Моночка, що таке? Пішов, да? Хазяїн твій пішов, щас іще одну випусте. Тільки здорову таку саму, да? Ой, Мона, ох і Мона. Воно хтось біжить. Стать під стіночку, бо <laughs> ще хапане. Ні?
Ні.
Ось, ох, яка краса, да?
Нельзя. Нельзя, говорю. Вона, поки ми тут, вона нікого не троне. Іди сюди, Гера.
Яка Гера.
Іди сюди, Гера. Гера. Сюди. Сидеть.
Мона і Гера.
Молодець. Мона, не трогай.
Обнімашки, такі обнімашки, обнімашки, да?
Так аж дивись, чужий щенок, бачиш, і все одно.
<laughs> Що? Ну да. Ну це ж не мама, це ж не мама.
Ні, це не мама.
<laughs> А як до мами обніматися лізе.
Та як до мамки, да.
Да.
І вона, бачиш, вона по барабану, де б який би не був чужий щенок, вона ніколи не троне.
А те грається, бо?
Може гаркнуть, коли от так не отстає.
Коли вже надоїло.
Да.
<laughs> Ну, а тепер я їду до Діми. Пообщався я ж з цим військовим, з цим солдатом. Заїхав до Сані, тільки що ви бачили, провідав його. Ну, в общем, що там виходить? Получається, при виконанні бойового завдання по тривогі вони вибігали зі свого там приміщення, з бліндажа, де вони там живуть, і тоді було слизько, він упав і ударився. Ну, а командир вирішив не робити зальот на роту. Зачем же командиру зальот, правильно? Що ж йому ще догану вліплять? Тому що командир відповідає за кожного військовослужбовця, а уж тим більше, якщо військовослужбовець травмується. Ну і він це все не зафіксував. Та їдь так, та з'їздь до врача. Ну та з'їздили, а воно, бачите. Ну, в общем, відправив я його до нашого професора тут, в нашу лікарню. Людина, лікар дуже з великої букви, завдяки, я вже казав, йому багато хто із нас, із хлопців, на руках і на ногах. В общем, поїде, подивиться його МРТ, що там у нього со спиною, що там откололося. І потім позвоне мені, і вже будемо якось вирішувати питання з його лікуванням подальше. От такі справи, бачите. Так, ну а я до Діми, забираємо свиню і працюємо далі. Якраз я сьогодні повиходив, поузнавав там, де стоять наші хлопці, наші ППУшники конкретно, я то знав, ну я вже поузнавав номера їхніх командирів, щоб числа 30-31 поїхати туди, туди, туди і розвести хлопцям наші смаколики. І наші, і ваші. Всіх дякую всіх тих, хто прийняв участь в цьому і хто ще хоче прийняти. Теж дякую. Чим більше зберемо, тим більше хлопцям накоптимо. Ось так. Ну все. Зараз до Дімона, а там будемо посмотреть.
Я вже в Дімона. Привіт, Дімончик.
Привіт.
Забрав я у Дімончика свинку, як завжди вдома розложу, ви її побачите. Приїжджаю, Діма мені тут новості розказує.
Дзвонять до нас підписники, потребують нашого м'яса, хочуть пробувати.
Ага.
О, чують отзиви, то вже в нас починається черга потроху.
О, бачиш?
Так що, хто хоче, то замовляйте. Як м'ясо, так і поросят.
Ось так.
Будуть поросята скоро. Так що можна замовляти.
Да. Наша, оказується, область, наші тут райони дивляться, да, мій канал, да, і...
Дивляться, дивляться, да. І вже і номера просять в других людей, навіть не в місті моєму.
Да. Угу.
Зовсім інші люди, я їх навіть і не знаю.
Ну да, я ж просто якби показую все як є, нічого не скриваю.
Да.
От. Ну, а то, що в тебе реально, ну, свині домашні, то це домашні, да, воно видно сразу.
Є, є. Це домашнє не просто, що там на преміксах і дома. Ні, це зовсім питання інше.
Да. Ні, вони домашні, тому що і вкус м'яса другий, на такий настоящого м'яса, і запах, і все.
Вкус м'яса в першу чергу.
І даже я вже показав і повторюсь, даже в коптільні я от копчу, да, то воно майже не стікає, тобто потері мінімальні.
Да.
Тому що, ну, коли ми з Леною тільки починали вчитися, ми ще тоді теж ні своїх свиней не було, нічого.
Угу.
Ми починали як? Ми йшли в магазин, купували там кусок м'яса, того, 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 і коптили. Ми так учились. То понятно, що всі оці м'ясо, яке ми купляли, а воно все вирощене на фермах, на добавках, то потері були сумасшедші, коптілку відкриваєш, внутрі все мокре, все страшне, що творилося.
Да.
А потім, коли ми вперше попробували домашню свиню коптить свинину, о, ми сразу поняли, що це домашнє і воно видно, тому що не тече, як ріка, і потерь нема. А м'ясо смачне в тебе. Ну що, Дімон, бачиш, молодець, ти займаєшся такою справою, ти реально тримаєш велике поголов'я і кормиш, як то кажеться, зерновою групою, да, без всяких там добавок, це реально воно так і є.
І поки зерно.
Тому, бач, люди дивляться, люди розуміють, а багато, може, хто вже і покуштував твоє м'ясо через мене, через мою продукцію, да, тому що ми ж теж, як і посилки шлем, так і по місту продаємо, як копчене, так і свіже твоє м'ясо.
Да, багато скажуть. Багато. І по поросят приїжджають.
Люди куштують. Ну, а циганське радіо працювало і працювати завжди буде.
Да.
Все, Дімон, молодець, красавчик, тримай лайкос, кажи всім пока.
Это хорошо. Все, до побачення на зв'язку.
На зв'язку.
Так, зйомки будуть. Ті підписники, які просили зйомки нашого поголов'я, свиноматок, откорма, більших, менших, ферма дома.
Так.
Все це буде після свят. Чому? Тому що зараз ми розірвані, немає часу розірвати.
Зараз дуже напряжений графік, немає коли, да.
А після свят зробимо.
Зробимо, да, покажемо твою ферму. Добре, добре.
Все, на зв'язочку.
Все, на зв'язочку. Номер телефона Дімона.
0,
Давай, продиктуй ще раз.
095 027 36 81. Кому потрібно, дзвоніть.
Да, все.
На зв'язку.
Пока, Дімон.
Давай, Сергій.
Ну, ось отак побував я у Діми, їду від Діми. І Діма <laughs> передав мені гостинець. А що саме передав? Дімин родич, там дядько, я так зрозумів, замовив посилку від Село та сало. Це ребра копчені і їхня ковбаса. То Діма, звісно, каже, ми не в захваті. <laughs> І дав мені ковбаски кусочок і дав реберця. Будемо куштувати. Так що ввечері з Леною будемо куштувати. Ну і покажемо вам їхню продукцію. Ну, ось такий. Фух, свинка ось така. Сам еле розгрузив. Вага в неї, звісно, зараз скажу. Дивіться, яка в неї одна нога. Така потужна. Ух. Друга ось. Да, Дімон. Свині в тебе, звісно, бомбезні, бегемоти. Видно, що генетика у твоїх поросят присутня. Дивіться. Вообще. Ух. А підчеревина, дивіться, який. Скатка яка така. Ого. Да? Матрас цілий. Хорошо. Ну, тут середовий жирок, печень. Її вийшла обща вага. Це ж не живою вагою, а вже м'ясом. Без голови, без лівера, ясна річ, без кишок. Тобто оце все, що ви бачите, це все вийшло 162 кілограма. Ось такий гіпопотамчиків. Дімон тримає і то каже, та це ще так, це ще не здорово. Сало таке, звісно, файне, потужне. Да. От, Дімон, умієш ти соломою шмалить, конечно, просто ну.
Їду в машині, везу, ось даже розгрузив. Ну. От ти чертовська дитина, ну. Дімон, молодець. Соломочкою вмієш запікати, та й взагалі запікати вмієш. Та й тримати отаку потужність. Генетика хороша. Хороша генетика поросят. От і все. І не треба ніякі БМВД, не треба ніякі премікси. Головне, щоб була генетика у поросят. Добре. Їду за Леною, забираю Лену, приїжджаємо додому, куштуємо гостинець, який Дімон нам передав. І працюємо. Забрав Лену, ми дома.
Привіт, привіт.
Привіт, Ленуся. Так, що ти тут, салатик будеш, да, делать?
Ну да.
Будемо вечерять.
Ну да.
Добре. Так, Леночка, ну ось, о, Діма передав нам, да? Лена порізала гостинчика. Лена порізала, але ми ще не куштували. Да?
Угу.
Ну, давай роздивимося ковбаску і реберця від Село та сало. Так. Що ми тут бачимо? Ну, ми бачимо ковбаса, яка робиться не кусочками, да, а фаршем. Правильно? Це ж фаршем.
Це ну, фарш, помол, да.
Фарш, да, помол. Ну, мені така, ну, не подобається. Мені подобається ковбаса, коли вона кусочками, а не фаршем. Тому що коли я їм, я бачу, що там. Ну, хоча на вкус и цвет товаришей нет. Правильно? Правильно. Ну, така вона якась збита, туга така. Вона не м'яка, вона не сочна така, прям як у нас. Ну, у нас вона сочна. А тут туга, да? А ну на вкус, що, Лена, скажеш?
По консистенції мені нравится. Вона сухенька. Отак я би сказала.
Вона дуже суха якась.
Вона сухенька.
Я ось теж куштую. Вона така дуже суха і в ній.
Вона відрізняється від нашої, отак я би сказала.
Ну да, відрізняється, тільки я чувствую в ній перцю багато.
Вона зовсім відрізняється від нашої. Спеції є, да.
Угу. Спеції є, їх багато. І аж гірчить так вона. От. Угу. О, я ось чувствую гризу.
От що таке мелене фаршем, бачиш? Ми робимо кусочками, ми вирізаємо жилки, вирізаємо жирові прослойки. А тут воно це все в кучі мелиться і ось чувствується. Попадаються такі.
Ну, це такий недолік, знаєш, на м'ясокомбінатах теж, в принципі, можна таке спіймати.
Да. Да. Да, можна. Ну, ми ж не про м'ясокомбінат, не про завод розмовляємо, а про домашнє виготовлення. Да. Ні, вона смачна, я не скажу, що не смачна. Ну, їсти можна.
Мені подобається колір, мені подобається консистенція, мені подобається запах, мені не подобається смак.
Але
Тут є спеції і в ковбасі, і в ребрах.
їх дуже, їх дуже багато. І вони аж гірчать.
Їх дуже багато. Вони перебивають смак копчення.
Угу.
Ні, продукція гарна.
Да. Но в ковбасі попадаються кусочки жил, хрящиків, отаке є.
Ну, спеції.
Присутствує. Це мені не подобається. Тобто по ковбасі мені не подобається те, що мелений фарш, а не кусками. Мені не подобається, що дуже багато спецій, і вона гіркувата. І попадаються кусочки хрящів таких і жилок. А так, в принципі, нічогенько. Їсти можна, да? Да. Ну,
Чесно скажу, я би другий раз не купила, правда? Не того, що це не моя продукція, і я там намагаюся якось там сказати щось недобре.
угу.
Ні. Я не можу зрозуміти, чи це спеції, чи це, можливо, щепа дає якийсь такий.
Ні, мені, да, і не на мій теж, але ж я ж ще раз повторюю, на кожний товар є свій покупець.
Не на мій смак, ні. Мені подобається консистенція в ковбасі, от саме от вона така щільна.
Правильно? Ну, що
Якби в ній було трошки більше салка, да.
вона плотна така, да? Ну, мені кажеться, оце, ну, дивись, коли вони показують на відео, доставаючи її з коптільні, вона в них прямо аж красна, як окрашена. А на самом деле, коли вона остивша, ось бачиш, нічого вона не красна, но вона туга.
Ні, ну люба продукція.
Щось тут іще є, навіть по привкусу. Ну, щось тут є.
Як для мене, багато спецій. Я не люблю взагалі в таких виробах спеції.
Да, щось є. Так, що по поводу ребра?
Ну, воно теж сухе.
Я вам зараз скажу, він забракує точно, бо він не любить взагалі ребра.
Ні, ну то, що я не люблю, а то, що, ну, це можна цим куском вдогонку кинуть. Ну, він дуже тугий. По смаку зараз попробуємо. На, посмакуй.
Я пробувала, ні.
Ой.
Ну, кожен кулик своє болото хвалить.
Ні, я не хвалю себе і не кажу, що у них це повне хе. Люди однозначно працюють, стараються. Це труд немалий, ми самі це знаємо, наскільки це все тяжко дається. Але, ну, слухай, а що в ребрах? Щось таке.
Я ж кажу, там теж або щепа, або у маринад додаються спеції якісь.
Ні, це не... Ну, спецій, да, багато, але чувствується, ну, якась така. І вона якась солона така. От, знаєш, якось так починаєш їсти, вроді нічого. Пожував, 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 глотнув, аж тільки потім починаєш ощущати, що дуже солона. Ну, як на мій вкус. Хоча теж нічого так їсти можна. Но не подобається мені чомусь, що солонкувата. І теж вона туга, не м'якенька. Ну, я розумію, не должно бути прямо так м'яке таке, що аж. Ну, але должно бути м'якче. Даже по ковбасі, коли ти купуєш в магазині суху ковбасу, то даже магазинська суха ковбаса і то м'якче. Ну, значить так. Ми побачили їхню продукцію, ми покуштували, думку свою висловили. Це сугубо наша думка, так що не обессудьте. Я ж ще раз повторюю, на вкус і колір компаньйонів немає. У кожного є свій покупець. В кожному товарі є свій покупець. Ну, от якось так. Але все одно молодці, стараються, намагаються, працюють, роблять. А там уже кому як, кому що більше подобається. Ось так ми скуштували.
Якщо чесно, Дімон сказав, що йому теж їхній родині не зайшло. Він каже: "Серий, це не то, що я там, бо ти до мене їздиш." Каже, ну, у нас родина більше хоче твого, чим, каже, ось попробували їхнього. Ну,
Ну, наявність спецій, от великої кількості спецій, як на мій погляд.
да. Ну, це ж таке, що є, то є. Ну, ось, вроді, і покуштували ми. Ну і що хотілося б ж закінчити по поводу бійця. Поїхав він до нашого, так сказати, Господа Бога, у кого руки від Господа Бога, до нашого лікаря, і там виявилося, що в позвонку щось десь там якийсь є перелом, якийсь там чогось. І потрібно госпіталізувати і як мінімум 3 неділі лежати, лежати і лежати, і обов'язково не десь, а іменно на стаціонарі. Ось такі справи. Так що приймаємо рішення, як його будемо класти, його військового, в гражданську лікарню. Так, це єсть. Ну, а ми працюємо. Зараз будемо розбирати нашу свинюку на шматочки. Будемо це все готувати під копчення. Дякую за увагу. Дякую, що вчора на стрім до мене приходили, що ми поспілкувались так чудово і гарно. Дякую, що підтримуєте нас, хто підтримав, задонатив кошти для копченої продукції нашим військовим ППОшникам. Хто хоче ще поучаствувати теж, то, будь ласка, час є. Залишилося пару днів, як то кажеться, і ви можете поучаствувати. І потім побачити відео, як ми це все коптимо, передаємо, і будуть зачитані всі фамілії, хто поучаствував, хто допоміг. Так що номер карти є в описі цього відео. Будь ласочка, приймайте участь. По поводу продукції від Село та сало не обессудьте, це сугубо наша така думка, а там, як би не було, вони все одно молодці, вони працюють. Ну ось вроді і все. Лінусь, кажемо до побачення. Зараз ми повечеряємо, да, під'їмо. За цілий день треба щось з'їсти, да, бо вже 15 хвилин сьомого, а ще й крошки хліба в роті не було.
Та да, вже час. <laughs> Сьома година вечора.
Крихти. Так, добре. Всім до побачення. До нових зустрічей.
Пока-пока.
Не забувайте, ми посилки ще відправляємо. Так що робіть замовлення. Всім пока.